Привіт, вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні вас вітаю із штата Орегон. Мене звати Василь. Сьогодні тринадцяте листопада. Сьогодні вибачаюся, але вдалося, на щастя, взяти вантаж з Вашингтона аж в Техас, але мінус того часу зовсім обмаль, тому сьогодні тільки дві найбільші новини. Перша – це те, що, звичайно, закінчився шатдаун. І декілька новин, які пов'язані, тобто сукупні шатдаун, така велика тема. Так от, проголосували двісті двадцять дев'ять, двісті двадцять два а, проти двохсот дев'яти. І в Палаті представників, під, проголосувавши за варіант, який запропонував а, Сенат. Так от, що в ці голоса включається? Шестеро демократів проголосували разом з республіканцями. Причому, дивіться, який головний момент, що республіканців вистачало. Тобто, чисто математично відніміть шість, виходить шістнадцять, дев'ять плюс шість, п'ятнадцять. Тобто, ще не всі, я так розумію, з'явилися в залу засідань. Але все рівно республіканців самих вистачало. Тобто, тут говориться чисто про позицію. Голосів демократів було, не було потрібно, не було потреби їх переманювати на свою сторону. Тобто, це чисто своя позиція. І це трошечки створює е, ну, деякі головні проблеми для демократів, тому що основна, якщо так можна сказати, битва за субсидії по е, медичному страхуванню і ще, ну, в найближчому майбутньому. І тепер е, восьмеро, сім плюс один демократів в Сенаті е, приймають е, позицію відмінну від лінії партії. І тепер в Палаті представників подібна така сама ситуація. Ну, але знову ж таки, навіть якби вони всі вперлися і всі демократи були проти, то а, республіканців було достатньо. Але найголовніше, це не бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, це ще тимчасовий бюджет тільки до закінчення січня місяця. Вчора я говорив і обговорився, сказав жовтень, до кінця січня. Великий плюс, що вдалося вирішити питання із фудстемпами. Питання фудстемпів аж до кінця вересня наступного року, тобто це питання зійшло. І разом з ним всі ці судові позови, апеляції, паузи з Верховного суду Сполучених Штатів Америки, тепер вони не про що, тому що Прийнятий цей новий законопроект, він е, виділяє державі гроші на food stamp и, на є така ще W I C програма, це Women, Infant Children, це жінки, немовлята і діти. Тобто там є так само дитяча їжа, дитяче харчування програма, там прививки навіть включаються по тій програмі для дітей чи щеплення. Тобто з цим розібралися, можна сказати. Тепер е, стоїть питання, відносно основне питання, це е, медичного страхування. І тут багато питань. Я розказував деталі, що сенатори, сенатори республіканці кажуть, що ми гарантуємо вам голосування у грудні місяці. Тобто іще до того, коли термін закінчиться. Я нагадаю, що теперішні субсидії працюють до кінця цього року. Тобто залишається буквально дні. Джонсон, в свою чергу, сказав, що ми вам нічого не гарантуємо. Не дати не гарантуємо, ніяк там розбереться і так далі. Хоча навіть республіканські е, конгресмени деякі говорять, що треба щось прийняти, тому що іншого, ну, нічого просто нема для простих людей. Але, знову ж таки, тепер питання стоїть для демократів, як діяти, тому що є, ну, розкольники, можна так сказати, які голосують окремо, нібито е, говорячи про щось добре, але відштовхуючи велике добре. Тобто сьогодні накормити це добре, але тепер проблема стоїть, що були, були сподівання, була надія, що республіканців вдасться таки дотиснути і пропихнути разом і food stamp и, і медичну страховку. Тим більше, що деякі республіканці так само підтримують цю ідею. Але тепер все потрібно починати з нуля. Ось, це раз. По-друге, сорок днів була довжина цього шатдауна, це рекордний. І Трамп продовжує говорити, що це вина республіканців, але навіть якщо ви покопаєтесь в інтернеті, то коли Трамп не був президентом, він сам же ж з його вуст говорить, що в першу чергу це вина президента. І протягом цього шатдауну Трамп абсолютно нічого не зробив, щоб це розрулити, навпаки, нагнітав обстановку. Тому як би він там не кричав, не розказував, що це демократи спричинили, демократи на даний момент виявилися <clears throat> ну, своєрідною останньою лінією захисту. А, дивіться іще, що з цим е, законопроектом тимчасовим пройшло, окрім е, food stamp ів для бідних людей, сенатори всунули, взагалі я якось про це розказував, що американські законопроекти так будуються, що там може бути якась, умовно кажучи, я просто для прикладу, наскільки тупе може бути всунуте. Давайте приймаємо закон про бюджет на дві тисячі двадцять шостий рік, а на сторінці триста сорок сьомій буде подарити Васі машину. Тобто взагалі ніякого відношення до того немає, але таке буває. Що трапилось на цей раз? Сенатори всунули таку статтю, а саме Ця стаття забороняє без відома сенаторів перевіряти їхні телефонні записи. Чому? Тому що коли оця була судова справа, над Трампом судили, що там відбувалося спроба перевороту, то слідчі взяли, вилучили їхні записи, хто що говорив, на допити викликали. Так от вони вставочку зробили тепер, якщо ви нас не попередите, брати ці телефони не можна. А якщо слідчий візьме, то ми державу будемо судити на п'ятсот тисяч доларів. І це тепер закон. Це тепер закон. І це, в принципі, дуже сильно розлютило Джонсона, коли йому втикнули цю статтю і тепер поставило або, ну, по-чесному, якщо би було би, слухайте, що це ви сунули сюди? Ми голосуємо, але без цього переголосовуйте назад. Але у Джонсона, як ми давно знаємо, по-перше, немає хребта проти Трампа таку штуку провернути. А по-друге, він і за сам за свою шкуру боїться, тому що тепер буде, дивіться, ось який Джонсон. І тепер він тільки, як то кажуть, після бою уже махає кулаками, але вже на хвіст солі насипте. Це вже закон. Трамп його, до речі, підписав, а вчора в середу все. Тобто бюджет поки що працює, всі потрошечки повертаються. І потрошечки повертаються, пам'ятаєте, Трамп говорив, що авіадиспетчерам, які е, не повтікали з роботи, які справжні патріоти працювали без заробітної плати, їм виділити премію в розмірі десять тисяч доларів. Може ще і буде. І хай би було, я не проти. Люди відпрацювали такий атомному режимі, я б сказав би, дуже складні е, робочі умови, від них залежить мерва життів, стрес там і так далі. Я персонально не проти. Але що трапилося перед тим? А, є така Ті Ес Ей називається служба американська, це адміністра... адміністрація безпеки транспорту, яка від Ес Бе У американського працює, Служба безпеки Америки, вона в аеропортах перевіряє, це вона була, ця служба створена після одинадцятого вересня дві тисячі першого року, якраз тоді до того в аеропортах люди хотіли, як собі ходили, так і ходили. Так от, працівники служби чи адміністрації безпеки транспорту, які в аеропортах працювали, так само, до речі, без заробітної плати, але вони, ну, ті диспетчери відповідали за літаки там, ці відповідали, щоб ніхто там не проніс автомат чи що-небудь таке. Так от, їм уже затверджено премія у розмірі десять тисяч доларів, якраз таки ті, які працювали а, протягом цих сорока трьох днів шатдауну. Ну і це перша така розлога тема. А друга, звичайно, тема, коли вже шатдаун трошечки відійшов в тінь, все, ну але це до січня місяця відійшло.
Друга тема, яка зараз, мабуть, найшумніша, я трошечки згадав про це, про те, що комітет е, Палати представників спочатку демократи декілька імейлів е, запостили, потім республіканці двадцять тисяч сторінок. Ну і е, дивіться, що трапилося вчора, коли е, конгресменку із штату Аризону, тепер уже вона офіційно ви, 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 склала присягу на вірність Америки, бла-бла-бла, вона тепер вступила на пост, вона, відповідно, підставила свій підпис під проханням опублікувати для загального доступу всі документи із справи Епштейна. І е, зараз це був двісті вісімнадцятий підпис. І цікавий такий момент, що було двісті тринадцять демократів, вона тепер двісті чотирнадцята демократка. І ще було четверо республіканців. Хто взагалі це двохпартійний е, законопроект чи прохання, як хочете називайте його, його е, створили конгресмен-демократ із Каліфорнії і конгресмен-республіканець, е, такий собі Мейсі із е, штата Кентакі. Кентакі взагалі, я вам скажу, такі якісь, я, е, знаючи людей із глибинки, не із там Луївіла, а знаючи американців, людей із глибинки, люди специфічні. Але я вам скажу, що навіть республіканці, але доволі тверезі якісь рішення приймають. Хоча в цьому питанні, я вам скажу, мені персонально від цих імейлів не холодно, не жарко, розумієте? Тому що все рівно не, не, не доведеться до суду. Це чисто, я б сказав би, така ведеться піар-компанія, розказати, ага, дивіться, дивіться, який Трамп. Слухайте, хто хотів знати, який Трамп, інформацію о, без цих імейлів. Ті люди, які моляться на Трампа, да ви трильйон ще таких імейлів опублікуйте, їм абсолютно це не змінить ніяку думку. Розумієте, як я розказував там, о, зато бензин подешевшав. Він подешевшав там на копійок, він там економить вам копійки в сімейному бюджеті, але а-а-а, розумієте, тому, але шум, шум а, для людей таких коливальних, можливо, це на наступних виборах зробить якийсь, е, я б сказав би, вирішальний момент для них це буде. Ну і крім е, автора чи співавтора цього прохання, іще була уже славнозвісна Мерджорі Тейлор Грін із штату Джорджія. Хоча я б не сказав би, що вона правдорубка, тому що якщо ви слідкували за її політичною діяльністю, вона, ну, нестабільна. Почну з того, що це точно не друг України, це антиукраїнка. Тобто це по-перше, що вона відштовхує як людина. А по-друге, вона шарахається в своїх позиціях з одної сторони в другу, то вона молиться на Трампа, то виявляється, Трамп все-таки поганий, бо він страховку не робить, то все-таки, а чому ми приховуємо, знову ж таки, ці документи, давайте розкажемо, хай світ побачить там, розумієте? Тобто, а, але що під цим криється, вона зараз конгресменка, але в неї в планах зайняти посаду сенаторки. І розумієте, Діючи отак от, вона притягує і республіканців своїми діями в штаті Джорджія, і демократів деяких може так само, тому що, о, дивіться, о, правдорубка, дивіться, як вона за правду навіть проти Трампа постала. Так вона ж хороша, розумієте? Тому, е, що і конкретно там яка ціль, це, хто я знає, ніхто ніколи до правди не докопається. Можливо, це чисто от і політологи сказали робити те, і тоді це тобі, якщо ти зробиш один, два, три, чотири, п'ять, тобі сенаторське крісло гарантовано. Дуже може бути. Ну і ще крім неї, конгресменка із Південної Кароліни. Супер здивований, до речі. Це ж я. Можливо, навіть я, до речі, зараз в дорозі не гляну, чи, можливо, є вона конгресменка з мого округу. Може і ні. Я скоріше думаю, вона ближче до столиці там і так далі. Тому що ми такі консервативна. І ще одна конгресменка із штата Колорадо. Ну і, в принципі, якщо оці всі двісті вісімнадцять людей проголосують, то цього буде достатньо, більше голосів не потрібно. Але Джонсон уже об'явив, що раз тепер достатньо голосів, тобто Джонсон гальмував а, оце прохання скільки міг. Розумієте, це вже дуже довго йде це прохання, вже там, мабуть, півроку воно висить. І він його гальмував, а тепер все, от набрали достатньо голосів перебити рішення спікера. І він сказав, що це голосування буде наступного тижня. Я так розумію, що до наступного тижня все інше це буде е, теми номер два, три і двадцять п'ять. Це буде зараз сама найтака хайповіша тема зараз на американському просторі. Про неї зараз говорять все. Зараз із тих двадцяти тисяч сторінок, які я розказував, викопують там по реченню, що він знав, хто він знав, хто там уже навіть в якихось там імейлам пропонувалися е, фоточки Трампа із дівчатами в бікіні в кухні. Там. Тобто стільки бруду, мені, наприклад, зовсім не цікаво таке читати. Навіть от просто, е, ну я не знаю, мені не цікаво, кому цікаво, але, на жаль, це от реально на сьогоднішній день в Америці то тема номер один. Не фудстемпи, не бюджет, який не прийнятий на двадцять шостий рік, ні. Не свята, які там надходять, чи ще що-небудь, ні інфляція, не те, що там заробітки, роботи немає, ні. От побачити ці імейли, покопатися в брудній білизні, що це вам дасть? Але це тема номер один. Ну, по такі ось дві новини, трошечки ширше, але дві новини сьогодні від мене. Вибачте, більше не можу, треба летіти, тому що в мене і обмаль часу навіть на сон. Дякую, що ви додивилися цей огляд до кінця. Не забувайте підтримати Україну. А я вам вдячний за ваші вподобайки, ваші коментарі. Ну і, звичайно, особливо за вашу підписку на моєму каналі. На цьому все.
На, по правді не знаю, як буде завтра. Сподіваюся, що може знайтися час, а можливо і ні. Тому що мені їхати два дні, в суботу зранку розвантаження. Не знаю, як складеться дорога. У мене зараз перевал, вся дорога майже горами, так що перевал за перевалом. Не знаю, як воно буде. На цьому все. Сподіваюся, зустрінемося завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.